Корисно чи небезпечно? У Івано-Франківську розпочався сезон продажу баштанових культур. На центральному ринку міста від різноманіття кавунів та динь очі розбігаються. Незважаючи на чималий вибір баштанних культур, черг біля прилавків нині немає. Люди остерігаються високої кількості нітратів у кавунах та динях.
В літі, я думаю, що трошки пізніше, бо тут дуже ранні, певне, все кажуть, що підсипано, що то хімію підсипається, ще щось так. Ну, старі люди говорять, і я до них. Дуже ранні не дуже корисно може вживати.
Та знаходяться і ті, хто таки наважується скуштувати ранні кавуни чи дині, хоча й усвідомлюють, що це небезпечно.
Зарано. Взагалі-то в Криму люди місцеві їдять оці і кавуни, і дині вже починаючи з серпня місяця, з другої половини серпня. Ну, а так як спокуса є, <laughs> то тому беремо. Потихеньку, по чуть-чуть починаємо вживати.
Перестороги людей заспокоюють у лабораторії санветекспертизи центрального ринку. Тут тримають на контролі кожну завезену партію солодких ягід. Лікарі кажуть, при нормі в 60 мг нітратів на 1 кг у перевірених зразках перевищень не виявлено, тож їсти кавуни можна.
На стихійних ринках небезпечно, але на центральному ринку у нас ведеться досить строгий контроль. У нас є велика кількість працівників, в рослинному відділі в нас є 4 працівники, і ми встигаємо зробити аналізи, всі провести аналізи. Ну, якщо ми в крайності щось не встигаємо, нам допомагають інші лаборанти з іншого відділу.
Переконатися у безпечності кавунів має право кожен покупець. За вимогою реалізатор зобов'язаний пред'явити сертифікат якості продукції. Тим часом продавці радо демонструють мешканцям, як правильно обрати не лише екологічно чистого, а й солодкого зеленого смугастика.
Кавун должен тут яма, вот основная яма, и тут широкая, и светлейшая тоже. Если она зеленковата, она зеленая, она светлейшая. Много людей его берут, стукают. Я просто дивлюсь и выбираю, какой зеленый, какой. Ну, каждая людина має свое, это самое, как говорят, <laughs> знание. И мне, например, не надо стукать. Много стукают, много так жмают. То не треба. Просто я дивлюсь, какой кавун, скажет, зеленый, какой спелый. Просто она должна быть светлейшая. Видишь, полоса идет. Вот светлейшая. Да.
В один голос і ринкові продавці, і фахівці санветнагляду закликають не купувати кавуни чи дині на стихійних ринках. Їхнє споживання в кращому випадку може завершитися погіршенням самопочуття, адже там вміст нітратів ніхто не перевіряє.
Якщо нема посвідчення якості, то я би не радив придбавати, бо алергія в кращому випадку, а то і інші захворювання, і люди не знають, де вони беруться. Особливо перші кавуни, то небезпечні дуже для вживання.
Між тим, на ринках Івано-Франківська перевищений вміст нітратів фіксували ще рік тому. Це була капуста. А небезпечний вміст хімії у баштанних культурах в місті виявляли ще в 2011-му. Така продукція підлягає знищенню. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.